З червня воїни АТО та члени сімей загиблих отримали можливість усього за день-два пройти безкоштовне обстеження в обласному центрі радіаційного захисту та оздоровлення населення. Для цього потрібно зовсім небагато – надати в реєстратуру поліклінічного відділення копію пільгового посвідчення і завести медичну картку. Далі отримати направлення на огляд десяти вузькопрофільних спеціалістів, які в свою чергу призначать певні аналізи або дослідження, а в разі потреби направлять на стаціонарне лікування.
У нас є два відділення: це терапевтичне з кардіологічними ліжками і відділення неврозів пограничних станів. От у нас в цьому, в цих відділеннях вже пройшли лікування п'ять чоловік. Одночасно ми е, після проведення диспансеризації е, складаємо план, як зазвичай, план оздоровлення учасників АТО. І в разі е, необхідності туди включаємо і такий пункт, як санаторно-курортне лікування.
Як показує практика розвинених країн, воїну мало просто фізично повернутися з війни на мирну батьківщину. Йому ще вкрай необхідно вийти з цього стану душею. Але для цього атовцям потрібна допомога медиків, аби страшні воєнні спогади відпустили бійця. Так, наприклад, Олександр Лепеха у складі першої танкової бригади захищав спокій на Луганщині, і йому досі складно пристосуватися до мирного життя на Чернігівщині.
Порадили сюди лягти. Лежу, лікуюсь. Кажуть, що не все так погано. Ну, трошки треба відремонтуватися. Хочеш жити, то жити будеш. Треба лікуватися, якщо є якісь проблеми. Тобто тут немає нічого такого страшного. Нема тут нічого стидного такого. Тут нормально відносяться до всіх.
Стан, коли війна не відпускає, медики називають посттравматичним стресовим розладом і кажуть, без фахової допомоги тут не обійтися. І стосується це не лише самих військовослужбовців, яким довелося побувати в зоні АТО, а й членів їх родин. Адже останні весь цей час вели власну війну із невидимим ворогом – страхом. Мають змогу звернутися до спеціалістів центру і ті, кого неоголошена війна вигнала з власних домівок.
Ми застосовуємо медикаментозну терапію плюс психотерапевтичну допомогу, реабілітаційні програми, тобто весь комплекс. Паралельно учасник АТО може пройти повне соматичне обстеження. Це і УЗІ, там, черевної порожнини, комп'ютерну томографію, рентгенцефалограму. При необхідності якісь обстеження нема, ми можемо направити на консультацію до спеціалістів.
Трохи більше ніж за два місяці, кажуть фахівці центру, по допомогу до них звернулося майже сотня атовців. Але це лише проміжні результати, наголошують у закладі. Адже зараз на дворі літо, пора відпусток та городніх робіт. А вже восени медики чекають напливу бажаючих пройти обстеження та стаціонарне лікування.